Друзі, доброго ранку. Щодо вчорашніх ударів ворога по енергоінфраструктурі. Як ми завжди говорили, тактика ворога головна – створити блекаут. Блекаут, максимум задача – створити блекаут країни або північно-заходу України. Задача мінімум для ворога, важлива для них – це створити блекаут на Київщині і створити гуманітарну катастрофу в самому Києві. Дві цілі є у ворога. Перша ціль. Якщо, не дай Боже, у них вийде, вони думають, що Україна піде на перемовини на їхніх умовах. Друга ціль. Якщо у них вийде, Україна не піде на перемовини, то це нібито має послабити е, координацію наших сил оборони, волонтерів і так далі, і їм буде легше наступати своїми чмовіками на наші підготовлені позиції. Тепер говоримо, говоримо, що ж насправді. Так, є складна ситуація з ударами. Дійсно, ворога вийшло е, вчора е, відрубити лінії, пошкодити лінії, відрубити декілька атомних е, електростанцій нам, що, звісно ж, баланс в енергосистемі дуже постраждав. Е, так, енергетики роблять все можливе, щоб швидко відновлювати, але, але збільшуються люфти між е, нестачею електроенергії та відновленням. Зараз поки що це, умовно кажучи, доба. Десь більше, десь менше, але доба. Говоримо, як є. Е, ворог хоче, і для ворога результат буде е, успішним вважатися, якщо їм вийде досягнути цього люфту в тиждень. Чи вийде їм це зробити? Ні, наразі ситуація виглядає так, що не вийде. Е, чи вийде у ворога скористатися, умовно кажучи, проблемами з енергетикою для того, щоб обвалити весь зв'язок там в силах оборони і наступати, дезорганізувати сили оборони? Ні, не вийде. Сили оборони до таких сценаріїв готові, і зі зв'язком все окей. І так далі. Єдине, що зараз робить ворог, він робить злішим кожного українця. Тому що я не знаю жодного українця, який, е, який, ну от чесно вам скажу, який хотів би зараз піти на перемовини. Тому що проти українців здійснюється, на мою думку, суб'єктивно, акт геноциду. І відповідь на цей акт геноциду може бути виключно оборона, силова оборона. Збройні сили України, тероборона, всі сили оборони продовжують робити свою роботу, друзі. Перетерпимо і переможемо.
Все буде Україна, друзі. Все буде добре.